Пандемія ковід дев'ятнадцять завершилась, але в Україні продовжують фіксувати випадки захворювання. У Міністерстві охорони здоров'я пояснили, кому потрібно робити більше одного бустерного щеплення, і затвердили основні рекомендації щодо вакцинації проти ковіду на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Подробиці розповість наша Оксана Гуменяк.
Медики кажуть, основою для захисту від важкого перебігу від ковід дев'ятнадцять є курс із трьох щеплень. Це дві дози первинної вакцинації і перше бустерне, яке вводять після п'яти місяців. Курс із трьох доз – це загально рекомендована вакцинація для кожного українця.
Всі наступні щеплення, тобто четверті, п'яті або інші бустери, вони називаються сезонні бустери, і їх треба робити лише пацієнтам з групи ризику тяжкого перебігу ковід. Вік понад шістдесят років, серйозні супутні захворювання. Оце базова рекомендація, яка зараз є. Стосовно місця, то дійсно в нас продовжують функціонувати всі пункти щеплення, які працювали в ковідні часи. І насправді ми прибрали основні центри вакцинації населення з торгівельних центрів, але в закладах охорони здоров'я вся інфраструктура збережена. На залишках є понад п'ять мільйонів доз вакцини, тому можна обрати будь-яку з них.
Українці, які не належать до груп ризику, але виявили бажання зробити додатковий бустер, наприклад, для поїздок України, де потрібно його мати, або просто виявили бажання вакцинуватися, можуть зробити це після консультації із сімейним лікарем.
Розповісти, що вас на даний час турбує, тобто коли ви зробили останнє щеплення, що саме ви хочете зробити побажання, тобто це після огляду і рекомендацій лікаря сімейного ви зможете отримати вакцинацію додаткову, тобто п'яту, якщо ви маєте чотири. На, наразі у в області, в цілому Україні є достатньо вакцини як для від ковіду, як для дорослого населення, так і для дитячого населення. Щодо грипу, вакцинації на сьогоднішній день ми маємо протягом вже двох останніх тижнів є достатньо так само вакцини від грипу.
Щеплення від ковіду є безплатними для кожного українця. Зробити їх можна у пунктах чи в амбулаторіях після запису до сімейного лікаря. Також доступна вакцина для дітей з п'ятирічного віку.